Всім привіт! Таку сьогодні теплу погоду вирішив вийти на город. Вон сонечко виглядає в нас, ну це щось сховалося. Відлига. Вийти подивитися, що там на городі робиться, що тут собаки поробили. Вон до мене. Це я закривав, тому закривав, тому шиферина стоїть, закривав. Щоб не сюди загороджено, щоб вони сюди не перлися. Ну, воно, сліди є. Доложив. <clears throat> Такі скотиняки такі, що лізуть. Сонечко виглядає. Світла, як завжди, немає. От оранка моя на зиму. Хай стоїть. Це я прийшов так подивитися, що тут з ріпаком. І, не з ріпаком, а з гірчицею. Таке, може, свиням можна і давати. Що, є такі гарні листочки. От. Сіялась 25 вересня, по-моєму, 25. Вона така мілковата ще. До речі, оце ці, де нічого немає. Це я кропив цим ураганом. Тут кропив. Вон, дивіться, вже місяця. Треба тут тудою піти, там, де кукурузення було, то там може не так. Тут фасоля була. Ось така гірчичка у мене. Це я думав, прийду, може, вона підросла трошки, та й <clears throat> свиням нарвати хоч трошки. Я бачу, тут сенсу її якби рвати нема. Може, дасть Бог, ось допередить на пару днів тепло, то може підросте, може. А ні, то ні, то ні. Що зробиш? Якби. Ось такий невеличкий кусочок. Ще є ось до, ну я ось докосив. Тут був помідори. Тут. То я ось до трохи косив, тут вона менша. Там більша. Ну маленьке, звісно, згрібати то. <clears throat> Такі справи на городі в мене. Ще капуста качаниня стоїть. Ще сніг лежить. Це якби його повиривати, але земля ще трохи є, напевно, туди буде мерзла, бо це пару днів так. Там знову морози передають.
Погодка супер просто. Жалко, тільки нікуди не підеш в селі в нас. Буду йти назад. Буду йти назад, нічого ще поки тут не візьму з цієї гірчиці. До нових відео, всім гарного дня і побільше світла.